Усіх вітаю на своєму каналі, мої любі друзі. Сьогодні понеділок, 8 вересня. Знімаю нарешті для вас нове відео. Як ви могли помітити, на каналі тиждень не було відео. Ось. Тому що почалось навчання. Треба було трішки звикнути. Не завжди, не виходило дуже знімати відео. Вихідні чому не було відео, тому що я трішки прихворів. Ось. Це сьогодні знімаю для вас нове відео. Ще це перше відео восени. Тому приємного вам перегляду. В принципі, в нас що? У мене нічого такого не змінилося. Все як зазвичай, все нормально, все як було. Це такі теплі дні. Ну, листя падає більше, як могли побачити. Ну, тут все зрозуміло, я думаю, осінь. Уже осінь. До речі, скажу вам, вчора було місячне затемнення. Я дивився, воно було із 20:30 десь. Ось. І тривало до 10-ї приблизно вечора. Було дуже гарно. Його на камеру було дуже гарно видно, але якщо на власні очі, щось його не дуже... Чисто я не бачив його, але на камеру можу в спільноту вам фото показати навіть. Ось. Тому це сьогодні ввечері скину. Ну, якщо що. Тому якось так. Щось півень дуже сьогодні розкукарікався. Перший тиждень навчання такий, в принципі, треба було звикнути до розкладу і взагалі, чесно, в мене не було сил знімати відео. Ну, чесно, дуже втомлювався, що просто не хотів знімати, коли ввечері вже кури лягли спати, сенсу немає знімати. Я не знаю, можливо, на цьому тижні, я вже з цього тижня почну частіше знімати відео. Ну, звичайно, хотілося б, щоб кожного дня, звичайно, хочеться знімати відео, але не завжди виходить. Хотів, хотів навіть і 1 вересня там знімав відео 31 числа. Ось. Бачите, тиждень взагалі не було ні жодного відео, ні жодного допису, нічого взагалі на каналі. Ну, добре, що сьогодні зняв відео. Ось, тому виходить майже, чверть місяця просто не було відео.
Вже зараз бабине літо, перше, як писали, воно десь до 11 вересня має тривати, по ідеї. Ось. До речі, на сьогодні дощ передають вночі. Ось. Тому якось так. Ну, ці на клумбі все вже висихає потихеньку. Перецвітає, що може. Оце троянди ще цвітуть, в принципі. Ну, і, ну, хризантеми, ну, в принципі, оце нова. На жаль, одна, я не знаю, що сталося, чомусь зламалась, але має розцвісти. Подивіться, що з нею. Чи треба буде якось воду поставити, я не знаю. Ну, бо шкода, що буде цвісти, а вона пропаде. Тому це не дуже, звичайно, приємно. Скоро всі груші мають бути. Ось. Дивіться, скільки просто листя вже падає, дуже багато вже. То грушки падали, вже листя. Але дуже гарна осіння погода, суха. Усе в жовтні, в листопаді я дуже люблю таку погоду, коли падає листя. Ну, коли ще листя є, воно пожовкле і дуже суха, тепла погода, бабине літо. То це дуже комфортна температура, ну, не дощить. Я дуже люблю ось цей період в осені. Ось це дуже гарно. Для мене це дуже гарно, комфортно. Ось. Та й таке. Ну, це планую, що це знімати відео всякі, всілякі відео, але не завжди виходить. Я не думав, що там, можливо, там, знаєте, 1 вересня не зніму відео, ну, думаю, 2 якась робота ще. Думаю, ну, ще не зніму, там в середу, в четвер, ну, в п'ятницю вже точно зніму, а потім захворів і вже 6-го, ну, я думав, і ще вчора теж не знімав, тому що не дуже себе почував добре. Погане самопочуття, сьогодні більш-менш нормально. Але якщо ви можете чути, ще трішки нежить є, ще є. Ось. Тому, але сьогодні нарешті якось <laughs> це відео зняв, а то відкладаєш, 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 не знімаєш, і що потім буде? Що могло б потім бути, навіть не знаю. Ці чорнобривці вже на стежку просто пішли, просто вже полягли майже. Ось. Та й таке. Оці осінні яблука вже падають. Дивіться, скільки. Ну, там гнилі також, і добрі такі, хороші. Тобто є всілякі. Всілякі.
Дуже, ну, осіння погода, гарний вечір. Сонце світить, сонячні дні. Ой, як гарно. Тому осінь ще для мене одна із найгарніших пори року, тому що листя, ну, листя ж всякі, просто різне. І жовте, і помаранчеве, і червоне, і, ну, дуже гарне. Оце в жовтні, прям, коли дерева ще не дуже скинули листя, взагалі як нібито розмалювали. Осінь як розмалювала ці листя, ці дерева, тому це дуже гарна пора, як я вважаю. Дуже гарна. В цьому році з цим листям якийсь жах. В липні воно вже там багато упало, пожовтіло в липні вже. І зараз вже його, ну, мені здається, до того жовтня, поки там буде цей жовтень, вже майже його не залишиться. То щось це все змінилось цього року. Якісь катаклізми, якісь щось таке, якісь, ну, таке от, не знаю, що навіть як вам пояснити. Ну, якийсь бій, мені здається, що, ну, в липні просто там літо не дуже таке тепле і заливало просто жав, все ляло, ляло. Зараз уже сухо, і сухо, знову вже все посуха, посуха і все. Тому нерівномірно якось там дощі, один період все заливало, заливало, все вже від надлишку вологи потерпало, тепер воно від сухи, посухи все просто потерпає. Ну, не знаю, це дощі, звичайно, сьогодні перейдуть, дай Боже. Таке от. Та й таке. Ну, в принципі, на сьогодні вже все. Я вам бажаю миру, добра і всього найкращого. До нових зустрічей. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. До нових зустрічей.